Привіт, друзі! двадцять дев'яте червня, сьогодні з вами Валерій Клочок. Підсумки дня. Їх могло б бути більше, але буде не так багато, тому що, я вам і говорив раніше, вихідні дні вони дещо просідають в інформаційному плані. Але сьогодні незвичний день, як на мене, тому що активно почали говорити знову, вкотре. Ну це як за Кучмою, знаєте, а це ж уже було. Почали говорити про напад із Білорусі, але говорять про це в контексті того, що ми збираємося на них напасти, а потім вони, мабуть, нападуть на нас. Чому я саме так говорю і що такого цікавого довкола цієї події, я вам зараз детально розповім. Тому, будь ласка, підписуйтеся. Вчора ще з'явилися повідомлення про те, що Міністерство оборони Білорусі і Прикордонна служба Білорусі розпочинають проти України інформаційну кампанію. Але справа в тому, що, от, рахуйте, сьогодні двадцять дев'яте червня, вчора двадцять восьме, інформаційна кампанія розпочалася ще з двадцять першого червня, тобто підготовка йшла раніше. І мені це все схоже на дуже сплановану акцію. Саме з двадцять першого червня у Збройних силах Республіки Білорусь почала проводитися перевірка готовності до чогось, і вона почалася наступного дня після заяви білоруських прикордонників про нібито збільшення українського угрупування біля білоруського кордону. Тобто спочатку вони заявили, що ми там щось накопичуємо, ми нібито кудись збираємось, і вони почали до кордону стягувати свої війська, демонструючи готовність до того, щоб відбивати атаки з України. Більш того, днями в Гомельській області білоруські прикордонники нібито збили Мавік три, який нібито рухався з України. Ну, вони його точно збили, хоча, знову ж таки, чи вони там пожертвували двома тисячами доларами, я не знаю. Ймовірно, пожертвували. Звідки вони його запускали, де він, як там з'явився, невідомо, бо говорять, що навіть це робили ер де ка, Руський добровольчий корпус. Яким боком ер де ка до Білорусі, мені також складно вам прокоментувати, але ну, інформаційне поле наповнюється, і про це багато пишуть і російських, і білоруських так званих засобів масової інформації, телеграм-каналів. І поширювали навіть повідомлення про те, що вони знайшли схрон із матеріалами для виготовлення саморобної вибухівки. Ну, тобто повністю готово. Ми тепер можемо діставати якусь там, не знаю що, як воно називається, щоб виготовити вибухівку і щось там підірвати. І в нас є навіть Мавік один. Але це ще не все. У Міністерстві оборони Білорусі також заявили, що нібито Україна стягує війська до кордону і намагається втягнути Білорусь у війну. Про це, до речі, заявила посадова особа Білорусі, але не міністр оборони, не Лукашенко, а знайшли якогось, знаєте, такого цапа відбувайла. Ним став заступник командувача сил спецоперацій з ідеологічної роботи білоруських збройних сил Вадим Лукашевич. І прізвище в нього дуже схоже, на Лукашенка. Що він, власне, говорить? Ну, таку дуже несусвітню дич, як на мене, але ну, йому ж треба щось говорити. Він наголошує на тому, що нібито на Житомирщині розміщено американські бойові машини піхоти, реактивні системи залпового вогню, важка далекобійна артилерія та інша техніка. І от саме це означає, що ми будемо наступати на Білорусь. Ну, в принципі, картина вже нібито завершена, але не зовсім. Я вам сказав, що Ер Де Ка запускають мавіки, розвідувальні Бе Пе Ел А. Чому Ер Де Ка, знову ж таки, пояснити я вам не можу. Але місцеві воєнкори сказали, що це ще не вся спецоперація, яку готує Україна проти Білорусі. Ми ще маємо на меті вбити Лукашенка, хоча є за що, якщо відверто говорити, тому що він дав добро на те, щоб розпочалося широкомасштабне вторгнення на Україну. І ми хочемо захопити частину країни Білорусь. І це ще не все, дійсно, що вишенька на тортик, весь цей план погодив Борис Джонсон. Ну, тому я й кажу, скласти докупи оцю всю нісенітницю доволі складно, але що дуже цікаво. Цікаво те, що ці всі заяви співпали із роботою Європейського Союзу, яка була спрямована на те, аби погодити санкційний пакет проти Білорусі, його все ж таки погодили. Сьогодні вже стало відомо, що ухвалили там конкретне рішення, хоча окремі країни, такі як Німеччина і ще хтось там виступав за послаблення санкцій, і вони домоглися певних поступок. Кажуть, нібито санкції потужні, вони там забороняють переміщення товарів подвійного призначення через Білорусь, є обмеження білоруського транспорту по території Європи і інші санкційні заходи, але вони в основному стосуються товарів подвійного призначення та, до прикладу, військової техніки. А що стосується цивільної, то там обмеження не сильні. І якраз це все дуже гарно лягає в канву єдиної такої великої зради про те, що Україна буде нападати на Білорусь, хоча вона все замінувала для того, щоб Білорусь не напала на Україну, що абсолютно нормально в ситуації, коли, ще раз наголошу, саме з Білорусі розпочалося широкомасштабне вторгнення. І нібито можна було б закінчувати на цьому всю цю історію, але сьогодні у виданні Foreign Affairs, це американський журнал по міжнародних відносинах та зовнішній політиці Сполучених Штатів Америки, виходить стаття авторства Михаїла Зигаря, це відомий російський журналіст, який виїхав на початку широкомасштабного вторгнення до Сполучених Штатів Америки. Він живе зараз на дві країни, США та Німеччина, позиціонується як незалежний опозиційний до Кремля журналіст. Раніше він був воєнкором на Росії. Він одним із перших ініціював звернення до Кремля про неприпустимість проведення так званої С В О.
Видав кілька книжок і про «Газпром», і взагалі про те, що Російська імперія розвалиться і так далі. Ну, на перший погляд, видається він плюс-мінус нібито адекватним. Знову таки, я дуже обережно зараз характеризую його, тому що він пише цю статтю і там говорить про те, що російські еліти на сьогоднішній день змирилися з війною, і він там пише багато про те, які варіанти сьогодні розглядають російські еліти замороження війни і таке інше. І один із них – це те, що низка еліт знають про інформацію, яку виношує Путін, плани, які виношує Путін, про захоплення Києва. Тобто ви вже чули неодноразово про те, що Росія нібито збирається знову йти на Київ, і цей похід може бути із Білорусі. Тобто російські еліти говорять, що цей похід буде з Білорусі. Лукашенко знову може дати на це добро, ну, тобто він промовчить, він не побачить, і цей похід буде здійснюватися знову ж таки через Рижий ліс, через Чорнобильську зону, і він може бути успішним, тому що українці стомилися, захищатися їм нема чим. Ну, а для Путіна взяття Києву є дуже важливою ціллю. Більше того, він дуже любить Києво-Печерську лавру, він просто нею там захоплюється. І навіть е, захоплюється через те, що вважає Київ колискою Російської імперії, мабуть, тут хоче створити столицю і зробив навіть там пам'ятник Столипіну, який зараз там захований у Києво-Печерській лаврі і хоче його встановити. Ну, одним словом, я вам хочу сказати, що е, ця невеличка частина статті Зигаря, вона якимсь дивним чином переплітається з саме зараз білоруським контекстом, який активно поширюється у, в українських та російських ЗМІ. Співпадіння? Ні, не думаю, що співпадіння, швидше за все, Зигарю злили інформацію цю свідомо, аби підсилити сигнали. Я вам не випадково говорю, що є дуже дивні співпадіння. Чи буде напад з Білорусі? Е, бо фактично зараз Білорусь провокує е, ситуацію на те, щоб, як колись казав Лукашенко, завдати удару превентивного у відповідь. Ми знали, звідки будуть нападати і таке інше. Ну, ви добре знаєте, що з території Білорусі запускали ракети по території України. Це було. І звісно, що не можна виключати, що такий сценарій може повторитися. Але, ну, спираємося поки що на інформацію Генерального штабу Міністерства оборони, який запевняє нас, що ми готові до відбиття будь-яких атак з території Білорусі. Але, зважаючи на те, що сьогодні знову з'явилася інформація, яка підтверджує наміри Північної Кореї направити до України три чи чотири бригади інженерних військ, за це Кім Чен Іну пообіцяв Путін сто п'ятнадцять мільйонів доларів. Також активність білоруських військ, вони розгортають навіть системи протиповітряної оборони вздовж кордону з Україною.
Я не виключаю такого варіанту, що якісь країни можуть бути втягнуті у війну на боці Росії. І це буде вже не просто війна Росії проти України, а і війна проти всього Заходу може стати, тому що згаданий мною Зигар пише про те, що Путін виношує ідею все-таки спровокувати конфлікт із країною НАТО, щоб перевірити НАТО на реакцію. І тоді, відповідно, має бути і відповідь наших союзників, як мінімум з переміщення якогось військового контингенту на північний кордон з Білоруссю в Україну, як то говорив свого часу Макрон. Тому ці події можуть мати розвиток, однозначно. І те, що зараз війна масштабується, абсолютно очевидно. На превеликий жаль, на Заході це розуміють. Ну, зараз не про матеріал Михайла Зигаря, я думаю, що ви зможете почитати самостійно цю статтю. Вона цікава, але ну, мало там що нового є. Втім, оця частина мені видалася дуже примітною, тому що вона співпадає з білоруським порядком денним. Ну і ще дві на завершення новини, як на мене, дуже важливі. Це, по-перше, що стосується виборів у США, я робив сьогодні велике оглядове відео про те, що запущена активна кампанія з примусу Байдена до відмови від участі в президентській кампанії, тому що на дебатах він показав себе не з кращої сторони. Уже навіть і спонсори наполягають на тому, що Байдена потрібно міняти. І навіть у Європі чимало європейських політиків просто були вражені та приголомшені невдалим виступом Джозефа Байдена під час президентських дебатів у четвер. Для них є загрозою, якщо ці вибори переможе Трамп, і для нас це є загрозою. Тому це також дуже важлива новина, і політики доволі відомо, як той же Гі Верхофстадт, це член Альянсу лібералів і демократів за Європу, так свого часу називався це, цей союз політичних сил у Європі. Він часто виступає на підтримку України, він також говорить, що ну, це не дуже вдала для демократів історія, що стосується саме дебатів. Дійсно, Байдена потрібно замінювати. Тому можете переглянути це відео, залишу вам посилання в правому верхньому кутку. І також є одна дуже важлива заява від Ірану, який сказав про те, що він розпочне війну на знищення в разі атаки Ізраїлю по Хезболі, тобто по Лівану. Це попередження того, що події на Близькому Сході також можуть розгортатися доволі неординарно. Але, що стосується заяви Ірану, я не виключаю того, що вона була санкціонована Китаєм. Китай активно співпрацює з Іраном і з країнами Близького Сходу. Ви добре пам'ятаєте, що навіть очільник закордонного відомства Ван Ї коментував, що Іран не буде завдавати ударів у відповідь на атаку Ізраїлю, яку той робив у відповідь на атаку Ірану. Ну, це було не так давно, кілька місяців тому, тобто фактично Китай виступив таким собі арбітром іранців.
Тому, друзі, за цими новинами дійсно треба слідкувати. Вони важливі для розуміння геополітичного контексту, аби бути в курсі всіх подій. Дякую всім, хто додивився до кінця це відео. Дякую вам за підтримку, яку, я сподіваюся, будете робити коментарями, вподобайками. Дзвіночок натискайте, хто не зробив цього раніше, ви будете отримувати повідомлення, коли тут виходять нові відео. Поширюйте їх друзям, аби нас було тут більше. Ми зростаємо, я вам за це шалено дякую. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!